У наш час ми настільки звикли, що поруч з нами є якась переносна розетка, у нас завжди є павербанки, що ще. І коли ото відбуваються ті дуже погані моменти, коли ми залишаємося без світла, ми трошки такі опа! Але що я вам скажу? Якщо до всього цього переліку великих компаній, які роблять зарядні станції, доєдналися ще Acer своєю прекрасною моделлю на... А давайте я вам спочатку скажу, що сюди підключено, а потім вже про потужність скажу. Дивіться, 300-ваттний прилад освітлення, сумасшедший гоночний самокат, Insta 360, ноутбук Acer TravelMate P413, ну і загальна аура Мокіча. І все це працює, і бачите, щось там видає всього 116 Вт, бо воно все заряджене. Коротше, я прошу. У нас сьогодні в гостях Acer APS321, 1,8 кВт. Ніфіга собі потужності для всього і одразу навіть можете заживити всю квартиру. Наприклад, у мене вдома ідентична штука стоїть і живить всю квартиру. От вимикається воно, тому що сусіди захотіли це зробити, а у нас така штука вмикається, і світло є, ковбаса є, пепсі є, Мокіч є, і ви на каналі Acer Україна. Погнали знайомитися з зарядною станцією від Acer. Коротше, ви зрозуміли, маючи такий гаджет, цілком легко можна організувати виїзну відео чи фотозйомку, або навіть живити всю квартиру. Насправді навіть буде працювати холодильник і один раз пральна машинка. Ємність акумулятора складає 1229 Вт годин. Цей показник можна конвертувати у що вам завгодно. Це десь 19 зарядок ноутбука з акумулятором на 60 Вт годин. Це 9,5 годин перегляду телевізора, який споживає 110 Вт, або ж 19 годин. Це як 15 плюс 4, це як 20 мінус 1 чи 25 мінус 6 годин роботи 60 ваттного автомобільного холодильника, не 600, 60 Вт. Та? Тобто це компактний холодильник, який ти, наприклад, взяв з собою в кемпер, та от ми нещодавно з дитиною їздили, і дитинка може спокійно пити холодну, що там діти п'ють, молоко, наприклад, козяче. От їй прикольно буде, воно не зіпсується. Тому такий девайс – це класний варіант для фотографів чи відеографів, чи людей з кемпером і дітьми двома. Можна підключати камеру, світло, ноутбук, монітор, підзаряджати акумулятори, холодильник, машину, собаку, кота, все, що підключите, все буде працювати. Звісно, не обмежується тільки такою сферою використання, це я просто ділюся своїм досвідом, але ви самі можете інтерпретувати, скільки ця потужність може витримати вашого там щоденного використання. Така станція цілком підійде для ремонтних чи будівельних робіт. Кажуть, що от той самий River Mall збудували на одній такій станції. Правда це чи ні, я не боюся судити, але я думаю, що десь там правда є. Деякі електроінструменти типу дриля чи електролобзика легко підключаються до PowerStation 1800. Подібний пристрій може суттєво урізноманітнити ваш відпочинок на дачі чи на природі. Це типу іграшки для дорослих підключаєш і Можна увімкнути музику, організувати вечірнє освітлення чи навіть підключити невеличкий холодильник для напоїв. Щось Жека з цим холодильником для напоїв, походу, у нього в Канаді там вообще алкотреш такий несеться, що тільки про холодильники для напоїв і думає. <laughs> Ну і звісно, я б брав це як основу. Це дуже важливий такий, знаєте, безперебійний засіб у нас в Україні, бо ніколи не знаєш, куди той падлючий шахед прилетить і коли в тебе не буде світла. Коли світло раптом зникає, ця станція стає вашим острівцем стабільності. Роутер, освітлення, котел, холодильник – все працює, дозволяючи зберегти звичний режим життя та залишатися на зв'язку. І ви ж знаєте, що ви своїм електриком, якого запросите додому влаштувати безперебійну систему, можете налаштувати такий щиток, забув, як він називається, але АВР, здається, коли воно автоматично перемикається на станцію назад. Тобто станція завжди заряджається, коли у вас є електроенергія, потім, коли її нема, вона віддає. Тому пробити ваших електриків, вони не завжди приємно пахнуть, та Вовчик, але при всьому цьому роблять свою роботу на 5 з плюсом. Отже, що приховує ця енергетична валіза? Якщо розміри PowerStation 1800 відносно компактні для цього сегменту станцій, то вага доволі відчутна – 22 кілограми. Та нормальна вага. Та яка 22? Не важить воно 22. Та ні, які 22 кілограми? А може і 22, ладно. Загалом, якщо говорити про розміри цієї станції, вагу, то це такий доволі стандартний девайс вже в сучасному світі. Є там ручки, її, в принципі, доволі легко перенести, навіть якщо дружина опиниться в квартирі, коли нема світла, їй треба буде її перенести, вона це зможе. Але дружина вже має мати двох дітей і розуміти, як це тягати щось на собі постійно весь день. Так, це не кишеньковий павербанк, який закинув у рюкзак і забув. Це солідна річ. Можна на зустрічі з собою брати. Дивіться. Це в мене якось було, я кажу: Тьома, поїдь це весілля підмонтуй, оце що я монтував одразу там за 3 години, прям там. Зняв за 3 години і змонтував. Той дебіл приїхав, коротше, з компом. Монітор, там комп, клавіатура. Кажу, я там, блін, де там підключитися? Коротше, ви поняли, це дуже солідна річ, можна з собою брати на зустріч. Це доволі велика річ, яку ти, звісно, з собою не будеш носити як павербанк, тому якщо кудись перевезти, то чи машиною, чи метро. Солідна річ. Тупо як в 21-му, 25-му році солідність вимірюється. Там раніше Rolex, Верту, <laughs> зараз PowerStation Acer, типу, фу. Так, на всякий пожарний прочитаю, це нормально. Це солідна річ!
Це солідна річ, призначена для перевезення в автомобілі або для стаціонарного розміщення вдома чи на дачі. Проте є доволі міцні ручки для зручного її переміщення. Я думаю, Acer мене не звільнять, бо вони мене ще в штат не взяли, тому я скажу, що форма загалом дуже нагадує EcoFlow. В принципі, доволі EcoFlow і Anker. Ні, Anker більше, та? Чи що? Чи той? Напевно, та. Напевно, більше нагадує Anker, що правильно, тобто вони знали, куди дивитися. Я сам користуюся Ankerом, і ну, це зручно, його переносити зручно. Та, і світло, до речі, оце є. Не буду вмикати, бо зараз баланс білого попливе і солідна річ не стане солідною. Ємність акумуляторів, як я вже казав, складає 1229 Вт годин. Номінальна потужність 1800 Вт, а пікова, от вгадайте, давайте, от там, от стільки, стільки чи стільки. А? 3000 Вт, 3 кВт. Тобто ви можете 10 таких приладів, як лупануть сусіду, який слухає музику вночі, і він вигорить. І отак буде вигорання людини на професійній основі. Це дозволяє підключати практично всю стандартну побутову техніку. Від холодильників та мікрохвильовок, звісно, враховуючи їхню потужність, там крутіть не на повністю, а десь на половинку, до електрочайників і фенів. Це справді універсальна станція для більшості потреб. Але, в принципі, чайник пропрацює скільки? Три чая зробиш. Якщо він, у нього пікова може бути і 3, це значить 3000 за годину. Ну, чайник 40 хвилин пропрацює, нормально. Одним з головних козирів зарядної станції є використання літій, залізо, фосфатних акумуляторів. Що це значить? Це значить, що для пристрою заявлено 3000 циклів зарядки-перерозрядки. Тобто раніше, якщо там крутий EcoFlow мав 800 і всі 800! Да це на... То тут 3000, реально на все життя. Тут пластик швидше потріскається, ніж всі цикли вийдуть з норми. Це означає, що пристрій прослужить вам, ну, реально 8-10 років і більше. Це при інтенсивному використанні. Ну і загалом цей тип акумуляторів вважається набагато безпечнішим, менше схильним до перегріву та більш стабільним у роботі, особливо при різних температурах. Крім потужності, важливо, скільки у станції розеток і як швидко вона сама заряджається. PowerStation 1800 пропонує три повноцінні розетки 230 вольт з чистою синусоїдою. Це критично важливо для чутливої електроніки, щоб вона працювала стабільно і без збоїв. Є два порти USB-C з Power Delivery 65 Вт. Оце, до речі, справжній подарунок для власників девайсів, які можуть швидко заряджатися. Для менш вимогливих гаджетів є 4 порти USB-A, два звичайні і два з підтримкою Quick Charge 18 Вт. Хтось скаже, що це вже анахронізм мати USB-A, але, здається, я в жодній сучасній станції їх не бачив. В основному сішками, а A, як, по-моєму, нема ні в кого. Є, та? Я щось не зважав на це. Ну, коротше, якщо вам треба щось стареньке підключити, МФУ якийсь, там, я не знаю.
<laughs> То, будь ласка, юзайте. Тільки не тикайте, будь ласка, той квадратний USB в Ethernet порт. Бо в мене колись таке було. Ну і на додачу є два DC роз'єми і одне гніздо прикурювача для автомобільної техніки. Заряджати ж саму станцію можна декількома способами. Найшвидше від звичайної електромережі підтримується технологія швидкої зарядки, яка дозволяє зарядити станцію повністю приблизно за 1,5-2 години. Ух ти, для такої ємності це реально дуже-дуже непогано. В якому там, в 23-му році ці глобальні обстріли, коли ми почали маленьке брати, ти тоді анкер в тебе маленький стояв тестовий чи щось. Що ми тоді? Вони, коротше, вони не всі заряджалися швидко. В тебе. Ти. <laughs> Коротше, я хотів сказати про те, що раніше такі великі станції там, з наших тестів могли заряджатися по 6-7 годин. Потім, коли там пройшло півроку, вони вже плюс-мінус почали за 3 годинки заряджатися, а зараз, як ми бачимо, ну, супер. 1,5-2 години і в тебе 1,8 кВт. І найголовніше, що нема оцих блочків, воно заряджається звичайним кабелем. Додатково можна придбати сонячні панелі і заряджати від них. За оптимальних умов повністю зарядити станцію можна за 4-6 годин. Також можна зарядити станцію від автомобільної розетки, але це скоріше для крайніх випадків. Ну і тепер давайте пробіжимося по додатковим плюшкам, які тут є. Наприклад, ось така прекрасна стрічка, яка раніше була тільки в девайсах від Anker. Світло є чи нема? Отак сос. Так сусіду стоїш і блимаєш в рожу. Він думає, що таке? Його дружина в заручниках тримає. Воно може світити розсіяним, теплим світлом. Ввечері дозволяє створити затишну атмосферу солідного девайсу. Є LED-дисплей, який показує рівень заряду, споживану вихідну потужність і орієнтований на час роботи. Ось вам, будь ласка, OLED-дисплей, можна грати в Counter-Strike 1.6 на движку Source. Є, звісно, UPS-функція, що дозволяє вам використовувати цей девайс як безперебійник, ну і, звісно, через нього пропускати вхід-вихід, тобто і одразу заряджати, і віддавати, тобто він стає повністю заряджений і віддає через себе. Світло вимкнулось, у вас далі з нього все віддається, і ваша техніка нормально працює. І, до речі, станція автоматично перемикається на живлення батареї менш ніж за 14 мілісекунд у разі відключення електроенергії. Оскільки всі наші девайси мають плюс-мінус якісь... Не то затиснув. А оскільки всі наші сучасні девайси мають якийсь такий мікроелемент, який підтримує хоча б там секунду живлення, та те саме світло, от я його вимкнув, дивіться, я його вимикаю, де воно? Скільки воно зараз ще пропрацює? Ага. Ну, не все, значить, не всі девайси мають в собі. А!
Тобто це означає, що ваш комп'ютер не вимикається, роутер не перезавантажиться і ви навіть не помітите, що світло зникло. Це не просто павербанк, це повноцінний стабілізатор вашого енергопостачання. То що ми маємо в підсумку? До переваг PowerStation 1800 можна віднести: літій залізофосфатні акумулятори служать довго, є безпечними та стабільними в роботі. Високу номінальну і пікову потужність, плюс чиста синусоїда, отже можна безпечно заживити більшість побутових приладів вдома. Надшвидку зарядку 2 години для станції такої ємності – це солідний показник. Функція ДБЖ – миттєве перемикання для безперебійної роботи, велику кількість та різноманітність портів, підійде для різних гаджетів. З того, що в принципі комусь може не вистачати, тому що воно є в деяких інших сучасних зарядних станціях, це бездротова зарядка, яка, от чесно скажу, в мене є в девайсі, але я ніколи нею не користувався, тому що це витрачена енергія. 50% тої енергії йде кудись в поле, в флюїди, Ілону Маску в Старлінки летить, а ти просто розряджаєш свою станцію. Ну і, звісно, вага. Друзі, такі станції важать немало, що ця, що та, ну це 20 кілограм, це от так воно є і все. Ще не вигадали Голду, Goldwing, Honda, ще не вигадали, значить, таких літій-іонно-фосфатно, я не знаю, земельних акумуляторів, які мають таку потужність, таку ємність і вагу там в 10 кілограм. Я думаю, хтось розумний скоро це вигадає. Тобто зарядна станція Acer – це гарний девайс для тих, хто активно подорожує на машині, любить кемпінг, дачу і ненавидить своїх сусідів, тому що для будинку також і для квартири це класна штука. Це чудовий компаньон для тих, хто займається творчою діяльністю і потребує час від часу живлення поза розеткою. Ну і, звісно, для тих, хто хоче мати надійну підстраховку вдома, особливо в умовах нестабільного енергопостачання. А ви, друзі, діліться в коментарях, якою станцією користуєтеся. Ви що вважаєте про цю станцію, як вам вона цікава, не цікава, чого вистачає, чого не вистачає, як вам її вартість, про яку ми, до речі, не поговорили, але ось така вартість, абсолютно адекватна вартість. Ну і пишіть, як у вас настрій, в принципі, та й все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відіках на каналі Acer Україна. І фінальний анекдот. Солідні зарядні станції бувають двох видів: тих, що видів, і тих, що не видів. Кончай. Все.